Охайо, це Fosa. Сьогодні теревенимо про досить сумнівне аніме. Коли я вперше побачила цей тайтл, я навіть не зрозуміла, на яку цільову аудиторію він розрахований. Це точно не шьонен, бо тут немає епічних битв з понтовими фразами.
全てを凍てつかせよ。
Це не шьоджьо, бо романтикою тут і не пахне.
そこ基準にしてない。お願い。
То для кого цей тайтл? Та чому тут немає хлопців, а також навіщо створювати парних персонажів, типу дві сестрички Лольки, два дракона, дві сестри китиці? І найголовніше, чому я повністю подивилася цей тайтл? Ось це, напевно, найсерйозніша загадка. Ну годі, полетіли.
いいか？
Коли я починала дивитися цей CG10, тут пояснення не буде. То очікувала, що історія розгорнеться у фантазійну милу пригоду, де головна героїня Адзуса Айдзава бореться зі злом та збільшує добро. Але за весь перший сезон пригоди так і не почалися, а у другому теж не почалися. Адзуса Айдзава просто чилить на хаті на пагорбі, а кількість різнокаліберних дівчат навколо зростає у математичній прогресії. І це навіть без хлопця. Страшно уявити, що було б, якби він був. За 300 років та... Звісно, сюжет без конфлікту побудувати неможливо, але вони тут настільки крихітні, що часто схожі на сусідські розбірки і зникають самі собою. Маленька няшка Слиз увімкнула Бучанського. Демон Муха вимагає збільшити поставки енергетика, перервали чаювання королеви демонів, ну і подібні супердраматичні конфлікти. Подивившись два сезони, я скажу одне. Сюжет в цьому тайтлі не передбачається, він тут навіть не потрібен. Це аніме робиться для тих, хто дуже сильно втомився і хоче позалипати на дівчат різних типажів, що просто щось роблять. Це, до речі, і є піджанром CG10. Але навіщо аж стільки дівчат? Хіба 5, як в дівчачому таборі чи моно, недостатньо, ще й парних? А секрет такий. Ой, не вписалися в таймінг. Повна версія випуску на Patreon. Швидше приєднуйся на рівнях Фосафан чи Фосафанат. Та я довго думала над назвою рівнів. І продовжуємо.